Захисні споруди цивільного захисту Івано-Франківську підготують до надзвичайних ситуацій. Таке розпорядження міського голови Віктора Анушкевичуса. Наразі в обласному центрі є півсотні сховищ і 7 протирадіаційних укриттів. Теоретично тут можна розмістити понад 27 тисяч людей, кажуть в міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій. Однак у разі потреби сховатися зможуть лише 11 тисяч івано-франківців. Половина захисних споруд непридатні для використання, оскільки затоплені ґрунтовими водами.
Захисні споруди досить старі, побудовані в 50-ті, 90, від 50 до 90-х років минулого століття. Багато з них побудовані на підприємствах, які перебувають, які знаходяться територіально в болотистій місцевості, ну, скажімо, там район Автоливмашу, Пресмашу, індуктору заводу. Вони просто ґрунтові води підтоплюють їх. Але більше половина перебуває в нормальному стані, які готові захищати людей.
Аби івано-франківці знали, де можна сховатися у разі потреби, місцезнаходження сховищ позначать на карті міста і оприлюднять в пресі.
Мешканці міста мають знати, де поблизу їхнього місця проживання, <clears throat> в разі чого, не дай Боже, знаходиться дійсно захисна споруда. Завдання, яке ми ставимо в частині вашого управління, незалежно від форми власності, всі захисні споруди мають бути приведені до нормального стану.
Для тимчасового захисту профільному управлінні радять використовувати підвальні приміщення. Такий сховок можуть забезпечити більше половини шкіл та майже всі дошкільні заклади Івано-Франківська. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.